Всім привіт! Сьогодні ми у Сінсей. Подивимося щось цікавеньке. Такі соковиті яскраві тут ряди. Дуже класні. Що це у нас? Така подушка сто гривень. Літня. сто дев'ятнадцять. Такий валик. Ви собі не уявляєте, як я люблю жовтий колір. Ще подушки. О, ця тачка всім відома, за якою е, весь тік-ток був. Ціна двадцять п'ять, це за що? Стоп. Ага, це оця штука. Ще хтось користується ними? двадцять п'ять гривень. Давайте подивимося, скільки коштує цей візочок. п'ятсот гривень, вже побачила. Ось такий. Має гарну ручку. Два колеса, його потрібно збирати, я так бачу. Дуже велика містка сумка. Ось такі колеса. Ще вони є, п'ятсот гривень. Так. триста тридцять. Такий глечик. Штучних квітів дуже багато, всі яскраві. Давайте візьмемо, наприклад, ось цю, знову ж таки, жовту гілочку. І вона коштує шістдесят дев'ять. Ось така підставка під серветки. сорок дев'ять. На ось ці штуковини немає ні ціни, і я навіть не знаю, для чого вони. Щось витискати. А що? сто двадцять дев'ять гривень. Ось така лійка. Також досить приємний колір, зелений. Такий будиночок. дев'яносто дев'ять. Дивіться, який гарний. Не знаю, наскільки практичний, чи дійсно птах зможе там жити, але як декор цікавий. Під стиль до тих подушок ось така дощечка для нарізання, сімдесят дев'ять гривень. Вона скляна. Має силіконові ніжки, щоб не скользила по столі. Набір з двох серветок, з двох рушничків. тридцять дев'ять гривень. За два. Такі чудові штучні орхідеї по сто сімдесят гривень.
Також сто сімдесят гривень ось такі гноми весняні. З морквочкою, зайчики такі маленькі. Ось такий килимок. Напевно, натуральний, бо дуже такий приємний аромат трав'яний від нього. І цей килимок коштує тридцять дев'ять гривень. На жаль, його розміри не вказані. Зараз подивимось, бо є один відкритий. Ось такий і досить довгий він. Так, неочікувано, бо я думала, що вони значно коротші. Ось так. Ну, на людський зріст, я так розумію, це, можливо, навіть пляжний килимок. тридцять дев'ять гривень. Гарна ціна. Ось такі класні наліпки, декоративні, на стіну дитячі. Ось такі коштують тридцять п'ять гривень. Щоб ви розуміли розмір, вони великі. І тридцять дев'ять ось такі хмаринки, зірочки, місяць. А з цього боку дуже багато всього до свят. Наприклад, ось такі склянки одноразові. Такі дитячі поїльнички є. Ой, подивіться, який чудовий будиночок. Також дерев'яний. Його ціна двісті двадцять гривень. Ну, він великий дійсно. В двох кольорах. Такого одноразового посуду дуже багато. двадцять п'ять гривень, десять тарілочок. Такі різнокольорові, дитячі. На дитячі свята супер. сорок гривень ось така чесночниця для зберігання чесничку. По сорок гривень такі підсвічники-ліхтарики. Жовті та білі. Ще є вазонки дев'ятнадцять гривень. Такі великі, менші, різні розміри. Навіть для розсади є ось такі форми. п'ятдесят гривень, до речі. Ось вони. Ще є ось такі баночки. Вони по тридцять п'ять гривень. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Па-па!